<clears throat> Ісус воскрес з мертвих, і Він живий. І я вірю, що зараз Він живе серед нас, і Він чує нас, всі наші прохання, всі наші молитви, і Він відповідає нам. Ісус прийшов на цей світ, щоб постраждати за всі наші гріхи і щоб дати нам прощення всіх наших гріхів. І Він прийшов для того, щоб звільнити нас від страждання, щоб забрати всі наші хвороби, тому що на хресті Він поніс всі наші хвороби для того, щоб ми жили в цьому житті без хвороб і не несли їх. Він не хоче, щоб ми страждали, щоб ми мали болі. Він хоче, щоб ми жили щасливим життям, і Він хоче, щоб ми були вільними від всякої залежності, від гріхів і від всякої болі. І як отримати прощення гріхів і спасіння душі? Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. І я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Ісус пробачив всі ваші провини, Він вас не осуджує, тепер ви Його сім'я, тепер Він ваш Господь, і Він також хоче не тільки пробачити всі ваші гріхи, а й забрати всі ваші хвороби. Тому кладіть руку на хворе місце, і я буду за вас молитися. Господь, в ім'я Ісуса, я прошу Тебе, доторкнись до цієї людини, у якої є потреба в зціленні. Нехай піде всяка біль, дух немощі, я наказую тобі, звільни цю людину, піди від цієї людини геть. Я наказую всякі болі, залиши цю людину в ім'я Ісуса. Я наказую, щоб зникли болі суставів, зникла біль зі спини, зникла головна біль. Нехай буде відновлений кожен внутрішній орган в ім'я Ісуса. Нехай зникне всяка алергічна реакція. Нехай повністю відновиться організм і буде повністю функціонувати правильно в ім'я Ісуса. Амінь. І вірте, що Бог зараз нас почув і в простоті сердечній дав нам те, що ми в нього просили. Амінь. Тепер для того, щоб пізнати більше Бога, більше пізнати Ісуса Христа, потрібно читати Біблію, вникати в Слово і вірити в те, що там написано. Амінь.